Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я знову відпросився з роботи на півдня. Вирішив поїхати на офіційний сервіс Renault, провірити, що вони мені скажуть, що мене тарабанить. Все ж таки виявилося, що це ж таки форсунки. Дуже хотів познімати, показати, що вони там роблять, як перевіряють, але вони мені не дозволили, тому познімати не вийшло. От. І скориставшися тим, що в мене сьогодні півдня вихід, мене на півдня відпустили, я ще заїхав подивитися на мікрохвильовки. Нам треба мікрохвильова піч вбудована. То я поїхав до Епіцентра. Кому цікаво, дивимось. Кому сподобалось, ставимо лайки. Гарного перегляду. Друзі, всім привіт. Я в Епіцентрі. Коротше, шукаю мікрохвильову піч, треба мені вмонтовану. Почитав в інтернеті, в Епіцентрі дуже великий вибір є. Приїхав подивитися. О. Коротше, був я в офіціальному сервісі Renault. Я вже, блін, задовбав всіх майстерів в Житомирі, які є. <laughs> З цим мотором. Вже з мене сміються. Коротше, все ж таки форсунки в мене тарабанять. Це вже конечний приговор. Надо збирати кошти. Ну, сказали, що ще поки не критично, і взагалі там мастера їздили самі вже на машині, ну, слухали, прислуховувалися. Сказали, що взагалі нічого не чують, що тарабанить. Це я щось там видумую. В общем, такі справи. Так що форсуночки будемо міняти згодом. Зараз йдемо шукати мікрохвильову піч. Мені треба, щоб вона була вбудована. Я вже цей відділ пройшов. Всім приємного перегляду. Так, бачу. Якісь бачу ось так, ага. 10 тисяч Samsung. Нормальна мікроволновочка. Ну, мене цікавить більш механічне управління. Ага, ось є. Потому що сенсори дуже виходять швидко з ладу, наскільки я знаю, мені всі говорять так. Так, це все, що ми маємо. Три мікрохвильовки вбудованих. Всі Samsung. Ну, я там розглядав Whirlpool, ну Whirlpool дорогі просто із-за того, що за бренд платимо.
В общем, таке. Так, тут механічне відкривання. Угу. Всередині емаль. Сказав мені один дядько, що лучше не брати, лучше брати нержавійку. Но нержавійка дорого коштує. Ага, щось рветься. А ну його в баню. Ну, то же саме виходить. Ну, така по дизайну непогано. Ну, що мені не подобається ці, блін, залапування. Так, і є за 10 тисяч Samsung. Угу. Зараз буду фотографувати, дружині скидати.
Шашлики, <laughs> м'ясна, якісь там м'ясні справи.
Ну, коротше, друзі, кажуть, що тут ще можна борщ варити. <laughs> Можна газову плиту не купляти.
І тут, виходить, бачите, вона повністю йде. Просто вставили і все. А тут.
Ага, тут, виходить, накладка, ця елемент цей, да?
Угу. Ну, але по факту
Ну він же ж там на защолочках.
тут защёлка зверху ставиться і тут знизу.
Угу. Так, то що ж краще взяти? А це у вас все, що є, да?
А ще біла.
Дивитись на Вірпул.
А звичайно, бачите, тут, ну, звичайна біла емаль.
А, тут не крутиться, тут просто, да, ставиться. Ну, тарілка.
Ні, в цій да, але ну, є в них що і крутиться. Я просто кажу, що вона більш така простіша.
Ну-ну-ну. Ну, я дивився, є нержавіючі, да?
А внутрі?
Да.
Є, але ну, вона царапається. Я б не сказав, що вона
Ага. Угу.
класна, бо воно, по-перше, воно царапається, по-друге, вимивати її потрібно буде.
Оце така нержавіючка у нас. Тобто краще взяти оту, да, білу кераміку, на вашу думку.
Там є, да, кераміка, вона не царапається, вона дуже легко миється.
Угу.
Вона, там навіть є програми, коли назад, ну, запахи, вона просто вентилятор включається в іншу сторону, і вони і забирають запахи з неї.
Ага, даже так. Ну, що я хочу сказати? Мікроволновки мені нравляться. Оця мені нравится. За 10 тисяч. Ціна хороша. Тут в ній є все, і гриль, і все, все, що хочеш. І борщ можна варити, і суп. Це, звісно, смішно, але ось дивіться, як докази. Пленка, о. Напої, омлети. Де це я прочитав борщ?
Коротше, друзі, вирішили поки не спішити з покупками. Подивимося, сьогодні я додому поїду, подивимося в інтернеті, бо в мене на даний момент мобільний інтернет відсутній, я не можу глянути інформацію, може там реально дешевше. Ні, то приїдемо сюди купимо. Так що йдемо далі. Коротше, друзі, втік я з того Епіцентру. Саме головне не робити поспіху. То зараз купиш на свою голову. А це часто таке буває. Коротше, подивлюся вдома, посижу, може десь на сайтах знайду дешевше трошки. Бо вони люблять заманювати. Я знаю. Так що мені поки не горить, хоч я вже і задовбався без мікроволновки. О, а по поводу цих форсунок, то да, треба збирати грошики. Чи купувати нові, чи ці ремонтувати. То вже треба відвідувати самого майстра, який займається форсунками. Чисто. Ну, до нього попасти дуже важко, тому що він по суботах не працює. А так його все зайнято. Ну як зайнято? За 2 неділі треба займати чергу. А як я займу? Мені треба автомобіль весь час. Ну, хоч до літа подожду. Там машину здам в ремонт, у мене є електросамокат. Буду на електросамокаті кататися. Так що така біда, Сашко Лук'янюк, якщо ти дивишся це відео. Так можна вляпатися з дизелем. Ну, саме цікаво, приїхав я на цю станцію. Я знаю, цей сервіс, блін, Рено, офіціал. Коротше, позвали мене туди, блін. Що ви, каже, тут хочете свого мотора? Тут нічого не чути, тут нічого не тарабанить. Кажу, ребята, кажу, виїжджайте, сідаємо, кажу, проїдемося. Тому що, кажу, так ви не почуєте. Це, кажу, тільки при нагрузці, от реально, коли починаєш розганятися. Ну, він там не сильний цей трес, ну так трошки підляпує. Але, ну, вони вже другі, які сказали, що це діло форсунки все ж таки. Цей майстер вийшов, проїхався зі мною, послухав. Ну, каже, да. Вони навіть дали мені адресу, куди їхати, ну, щоб не через них ремонтувати їх, а щоб до самого майстра напряму їхати. Дали мені контакти. Так що такі справи. О.
Що, відео таке не про що. Я вже сьогодні з роботи відпросився. Вже і майстра задовбав всіми відпрошуваннями. Але так, роботи трохи немає, щоб сильно робити. Думаю, поїду, записався. Ой, блін, йолки-палки, задовбали. Так що такі справи. Друзі, що забув сказати? Ця вся послуга коштувала 540 гривень мені. А, ні, брешу, 450. О, 450 гривень. Це годину вони там ту машину мучили. А, в цю стоїмость входить мийка автомобіля. Там що-то 120 гривень, по-моєму, він казав. Коротше, один час роботи десь 200 гривень, вони казали мені. Бо я так спросив, кажу, а якщо зняти помпу, наприклад, ну, не зняти, а от провірити. Будь ласка, платіть за годину. Ми вам, типа, ну, щоб провірити помпу саму, треба знімати ремень, кришку. Це займе десь там 2 години, вони мені сказали. Каже, будь ласка, платіть, ми вам знімемо. Я так стояв, подумав 5 секунд, думаю, ні, я якось, напевно, сам стану зніму. Я манав, блін, платити бабки, блін. Бешені, при тому, що бабки. Так що ось такі ось справи. А у нас свято, да? День народження братана, нашого улюбленого члена родини, синочка і братика Гарбучка Дениса Юрійовича. Так? І скільки ж йому років? 12.
When you feel lost, when you're refused and when you feel confused, when you are confused, you should look inside. You don't know what's next, it's all gone. You should leave your nest just to realize you're mad. Make a final step, you have to Decide. Look inside yourself. More and more and more and more. Look inside yourself. Look inside yourself. Ooh. Look inside yourself. More and more and more and more. Look inside yourself. Look inside yourself. Ooh. When you just